Привіт, любий. Я невчасно, так? Вибач, потрібно поговорити.
Звісно. Люба. Тільки якого біса? Я ж тобі сказав, приїжджай сюди тільки тоді, коли я тебе викличу.
Я пам'ятаю, Едічка.
Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Я сто разів тобі говорив не називати мене Едічка. Забула?
Вибач, я більше не буду. Я б не приїхала, але просто Діма
Що знову?
покинув ліцей. Сказав, що йому остогиділи мажори однокласники і вся ця показуха довкола.
Знаєш, це ти винна. Я забезпечив тобі безбідне життя. Ти не переш, ти не готуєш, ти не прибираєш, ти взагалі ні хріна не робиш. Ти тільки тратиш мої гроші. І в тебе, сука, був один обов'язок – це син. І ти з цим не впоралася.
Вибач, любий, я намагаюся. Але Діма взагалі мене не слухає.
Це нормально. Хто ж буде слухати таку розмазню? Все, я не маю часу, у мене зустріч.
Так що будемо робити?
У мене зустріч. Я не можу перенести.
Надовго?
Година, дві, можливо, більше.
Я дочекаюсь тебе. Добре?
Як хочеш.
І поїдемо до Діми.
Як хочеш.
Я посиджу у вітальні.
Звісно, Люба. А там Світлана спочатку поприбирає. Гарного дня.